Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Збройні сили України продовжують просуватись на Таврійському напрямку.
Сырский и ВСУ Залужный, они действуют достаточно разумно в тех условиях, в которых они оказались.
Водночас наші військові знищили близько чотирьохсот окупантів. Про це повідомляється в об'єднаному командуванні Таврія. Крім того, було знищено тридцять п'ять одиниць ворожої техніки. А також ракетні війська та артилерія накрили два склади боєприпасів та три пункти управління ворога. Загалом артилерійські підрозділи Сил оборони Півдня Збройних сил України на Таврійському напрямку виконали понад тисячу двісті вогневих завдань.
Ну що, як казали класики, коротко охарактеризую. Збройні сили України мали успіх і закріплюються у напрямках Новопрокопівки та Вербового. Про це повідомив наш Генштаб. Так, ви перебуваєте значно ближче до лінії фронту, ну і просили би вас пояснити нашим телеглядачам, що собою являють ті, оцей от напрямок, що собою являють ті населені пункти.
Дуже складна ситуація і дуже важливий напрямок. На, насамперед, Запорізький напрямок – це, напевно, сьогодні один з найгарячіших. Але дуже приємно, що ми там часто під'єднуємося до ваших ефірів і констатуємо там кількість обстрілів з боку окупантів там по Запоріжжю, по лінії фронту. Але там вже в останні дні ми можемо більше говорити про те, наскільки просуваються наші збройні сили, просуваються в бік Токмака, Мелітополя, Бердянська, і є вже окремі великі успіхи. Це звільнення Роботіна, і на сьогоднішній день фактично наші збройні сили дуже впритул фактично підійшли до Новопрокопівки. Це один з великих населених пунктів, таких один з найбільших на дорозі до Токмаку, географічного центру Запорізької області. Це знають окупанти, скажімо так, важливість цього населеного пункту, це знають наші збройні сили, і вони на сьогоднішній день вже фактично тримають Токмак під вогневим контролем ствольної артилерії. Це дуже великий здобуток, який свідчить про те, що в найближчий час ми можемо отримувати дуже позитивні новини саме з Мелітопольсько-Токмацького напрямку фронту.
Пане Оскаде, окупанти начебто відступають з огляду на те, що Збройні сили України прорвали лінію оборони, власне, на Запоріжжі, в Запорізькій області. Інформація від О К «Південь». Чи помітно це вам, чи це є масове явище, і чи відступають вони далеко, чи лише десь там в якісь довколишні села, інші населені пункти, будуючи там якісь тимчасові, можливо, укріплення, якісь захисні для себе споруди і підтягуючи, можливо, туди теж резерви?
Ну, знову ж таки, ми не можемо там коментувати е, порівняно з військовими чи в розріз військовими. Проте, ну, за нашою інформацією, за інформацією представників е, державних органів влади в Запорізькій області, поки не фіксується такого масового відходу окупантів з Токмацького напрямку фронту чи там втечі окупантів. Звісно, йдуть процеси так званої ротації. Вони намагаються сьогодні в такому, знаєте, пожежному режимі а, будувати нові оборонні споруди, тому що фактично вся ключова їх лінія оборони була в напрямку Роботіна. От після того, як наші Збройні сили прорвали цю першу ключову лінію оборони, окупанти там в дуже короткий термін намагаються щось будувати подібне навколо Токмака, навколо Мелітополя. І, звісно, я думаю, що от подібні от логістичні речі, вони якраз пов'язані саме з цим. Проте і за висновками експертами, і за висновками наших військових, вже щось таке суттєве вони не зможуть побудувати ні навколо Токмака, ні навколо Мелітополя. Звісно, це затримає на якийсь час Збройні сили України, проте це не створить стратегічно якихось там перепонів для звільнення території Запорізької області.
Чи зараз Токмак залишається отим таким потужним хабом окупантів, чи десь вони трохи південніше або східніше перебазовуються?
Пане Ашурбеков, та.
Звісно, велика кількість живої сили на сьогоднішній день не базується в Токмаку, проте техніка окупантів, їх там спецслужби в тому числі, вони ще залишаються в Токмаку, і Токмак ще є, скажімо, таким джерелом для перекидання техніки, тому що він так логістично розташований, що фактично через нього підживлюється і Бердянський напрямок фронту, і Оріхово-Мелітопольський напрямок фронту. Тому поки що, скажімо, Токмак ще залишається, залишається важливою точкою, яку окупанти, ну, не знекровлюють. Поки що, напевно, що немає того, знаєте, валу влучань з боку Збройних сил України, щоб окупанти там відійшли ще трохи далі. Проте я впевнений, це питання часу, і з цим погоджується більшість військових експертів і наші військові.
Пане Ашурбеков, хотіли би вас розпитати про орієнтовні плани ворога. Розуміємо так, що в цю гру можуть грати двоє. Тобто, з другого боку, вони можуть намагатись зосереджувати частину своїх сил так, для того, щоб намагатись наступати в іншому місці. Нема такої інформації, немає якогось такого відчуття, так що ворог концентрує свої сили на якомусь іншому напрямку Запорізького фронту.
Ну, по Запорізькому фронту напрямку цього точно немає, тому що фактично по всій лінії, починаючи від Бердянського напрямку, да, на межі з Донецькою областю, закінчуючи там Оріховим, П'ятихатками, Василівського напрямку, навпаки, щодня є тиск саме з боку Збройних сил України. Я думаю, що, можливо, ворог і мав таку тактику, і ми це бачили минулого місяця, можливо, трошки раніше, коли ворог активізувався на напрямку Куп'янська, на напрямку Кремінної. Фактично всі ці дії, вони якраз були спрямовані, щоб поставити нас по Запорізькому напрямку, щоб а, змусити нас перекинути якісь сили туди, щоб зменшити інтенсивність обстрілів. Проте на сьогоднішній день ми бачимо, що І для ворога Запорізька область є ключовою, і він вже змирився, що саме ключовий бій буде тут, і перекидає сили там із інших напрямків, тому що ресурс, об'єктивний ресурс ворога, він витрачається, тому що якщо казати там до, до початку такого повномасштабного контрнаступу, вони відчували себе достатньо комфортно, вони скупчувалися великої кількості і стягували сюди ресурси. На сьогоднішній день і в них вже ресурси являються дуже обмеженими, що знову ж таки свідчить про те, що оці накопичувальні зусилля Збройних сил України, вони в найближчий час дадуть реальні результати, скажімо, такі дуже е, ощутімі результати в звільненнях населених пунктів нашого регіону.
Пане Аскаде, ще про одні, власне, зусилля Ес Бе У, це посилання в нас є на Ер Бе Ка Україна, на Українську правду, влаштували бавовну по кадирівцях, по зрадниках, які організовували псевдовибори на окупованій частині Запоріжжя. Йдеться про Кам'янку-Дніпровську, коли там, власне, відбулася зустріч голів дільничних, їхніх так званих голів дільничних виборчих комісій, яких охороняли кадирівці і вся ця їхня банда.
Да, саме так. Ну, це вже не перша бавовна. Фактично, до цього це був Енергодар, знову таки за участю кадирівців. А дрони з, за допомогою Служби безпеки України, вони фактично саме влучили у розташування їх такого окупантського осередку а, з, з цього військового формування. Ну, знову ж таки, для, для нас всіх це ключовий висновок, що фактично для окупантів сьогодні немає тилових міст. Тобто не Бердянськ, не Мелітополь, не Кам'янка-Дніпровка, яка знаходиться, ну, на південній, скажімо, на південній межі Запорізької області, вона на сьогоднішній день для окупантів не є якоюсь там тиловою частиною. Це дуже важливо, тому що а, це не буде дозволяти окупантам сьогодні там зосереджуватися, великі ресурси, стягувати їх там. І знову ж таки, оці їх моделі виборів, паспортизації, їм вже потрібно готуватися до жесту доброї волі. Вони ще, звісно, по інерції продовжують робити якісь речі, але от саме такі точкові удари з боку Служби безпеки України, нашої контррозвідки, вони, скажімо, дуже сильно руйнують їх оцю окупаційну модель і дуже сильно підіймають дух а, сил супротиву, які сьогодні є на тимчасово окупованій території. Слід не забувати, що велика частина людей в Запорізькій області, яка знаходиться в окупації, вона симпатизує Збройним силам України і тільки чекає тієї можливості, коли вони зможуть себе проявити.